Здоровенькі були. Е, трохи взяли ми, е, внесли корективи. Тут у нас жили колись лівінські, ми прибрали півня лівінського нашого трьохрічного, прибрали ми ще нашого одного селезня, але то ми потім підемо покажемо. Тут ми поселили лівінських, ті, які були закриті, а ті, які були тут, перенесли туди, тому що у нас на верхньому подвір'ї одна лівінська <clears throat> їла яйце. Не знав я яка, довго видивлявся, потім цей. Потім згадав, відкрив гусей, бо не дають їсти. Потім згадав, що в нас то не дають їсти, не дають говорити. Потім згадав, що в нас минулого року була одна, яка пила, я її лікував. Ми її прибрали були вчора, тиждень тому. Виявилося, що там по печінці в неї не дуже було добре, була вона дуже якась така в неї м'ягенька. Ніби не кокцидіоз, але щось наближено до того, або початок. Але далі кури пили яйця. І вчора, коли я забрав маленький вольєрчик, зараз піду покажу, де я. Е, вислідили ми, що за курка, ми її прибрали, і сьогодні вже було зранку три яєчка по-лівенськи. Наші індики хочуть е, паруватися, вони несуться, бронзового нема, і ми не знаємо, що робити. Якогось іншого індика я знайти не можу і не хочу, бо сенс тоді я вже їх, ну, садити ми собі індиків не будемо, бо ми маємо вже індичат своїх. Ось, а наші дівчатка мусять якось це пережити, правда? Шкода мені їх, але нічого не зробиш. Вчора вони товклися з нашим півнем тут лівенським, і наш півень лівенський вже на одне око не бачить. Не знаю, чи вони його просто десь вдарили, і воно так закисло, але щось він тримає його закритим. Я коли перший раз тримав індики, це була зима, і побачив ось таку от картину, як ми бачимо зараз, і злякався, що індичка перемерзла в ноги, грів її, а то, виявляється, вона хотіла просто паруватися. Молоді індички, несуться вони всі, ми і тут і по кропиві знаходили яйця, і всюди, і курячі тато був знайшов, бо прибирав, і індичачі. Але поки що ніякого спасу у нас нема, мусять вони <clears throat> перебути цей час без індика. Мама Джолі, вона неслася. І, як то кажуть, потім стати <clears throat> в своє русло і просто вже собі жити, правда? Ну, бідна, ходить за мною і присідає. Маленька моя. Ну, що я зроблю? Перетерпи. Лімінські в нас на новому місці несли. Вчора мусив їх закрити, що вони привикли б нестися. Тут, бо вони бігали, втікали туди. Одне яйце я знайшов прямо о, тут на подвір'ї, а решта всі були гарно. Є вісім курочок і вчора було вісім яєць. Е, були перестали чуть нестися, мали вони паузу десь на два тижні. Так, може бути сказати, одне яйце, два яйця в день, а Тепер вони відновили і досить гарно несуться. До речі, яйця вже в них стало більше. Вони після перепочинку почали нести довше, е, довше, більше яйця. Тут ми тримаємо поки що наших е, племінне стадо холмогорів, е, тому що вчора я виганяв, знову проблеми були, глинистий на машини там скакав, ну, подальше від гріха. Хай сидять тут, їсти є, пити є, більше їм нічого не треба, десь колись будемо виганяти на потічок, щоб вони собі покупалися, тому що гуси зараз у нас е, вдівають пір'я, почався процес линьки, е, оперуються, і хай собі підуть, покупаються, трохи змиються, поміняють пір'їнки, попасуть травички. Так, погнали, подивимося на наших нових гусей. Ну що, дівчинко? Ну, ну що ти, красунька моя, та, ти красунька. Ось цей вольєр, що я розказував, ми переселили, що було в нас наверху. Там теж було вісім курочок. Одну тато е, прибрав, був, е, бо тому що вона <clears throat> хромала на ногу. Зробила була собі щось лапці, одну, напевно, лис Микита десь потягнув, але не було. І лишилося було п'ять, і з тих п'яти ми дві прибрали, то, що я перше розказував. Сьогодні тут було у нас два яйця, і вчора вечором одне. Лишили ми, півня ми прибрали. Зараз тут у нас півник Амрокс, він цей з німецького яйця, що я минулого року купляв. Буде він у нас далі жити, один в місті, другий тут. В місті є дві курочки німкені і півень. Тут у нас тільки півень і одна курка. Дві курки ми подарували, віддали. Можна сказати, здали в оренду. Дві пропало, їх було сім. І одна там у місті, тобто чотири я забрав, та. І одну тато прибрав, тому що теж була собі щось лапці зробила, не ходила, не знаю. Ось такі наші курячі новини. Лівенська ситцева досить хороші кури. Цього року я трошки впоров ерунду, я не заклав собі багато лівінських, лишив там є дев'ять курчаток. Зараз у нас є інкубаційне яйце. Я, скоріше всього, якщо не продам, я закладу собі, тому що ця порода курей варта уваги, вона швидко набирає вагу, як я вже казав, я їх називаю українськими бройлерами. Харчові пилососи, вони їдять практично все. Амрокси такі більш вибагливі, а лівінські по барабану. І, як ми бачимо, вони досить хороше несуться. Тобто це не м'ясо яєчна порода, а яєчно-м'ясна. Ми прибрали півня і дві курки, жиру там було досить багато, зробили ми курячі тушонки з них.
І було і жирко, і м'яско. На цій такій цікавій ноті будемо з вами прощатися. Не забудьте підписуватись на наш канал. Діліться своїми, своїм досвідом по утриманню птиці. Ми будемо ділитися своїм. Буде такий обмін знаннями. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.